Привіт, КПІ! З вами я, Альона Бахіян, це KPI Today. І якщо ти весь цей тиждень слідкував, хто стане містером твого факультету та провтикав всі університетські новини, ця програма саме для тебе. Відбулися дебати на пост голови студентської ради студмістечка. Про свої наміри розповіли чотири учасники виборчої гонки. Програми кандидатів можна подивитися у пабліку «Студгородок». А найбільш питань отримав Влад Льоткін, чия програма включає в себе такі радикальні зміни, як реформація системи відпрацювань. Директор студмістечка Олександр Іщенко заакцентував увагу на практичних проблемах реалізації багатьох проєктів. Наприклад, місця для куріння не можна встановити за законом. шостого листопада відбулася перша з шести частин форуму «Ресурсоефективне та чисте виробництво». Скоро відбудеться битва факультетів КПІ, яка складається з трьох етапів – спортивний, інтелектуальний та творчий. дванадцятого листопада ректор КПІ Михайло Захарович Згуровський прочитає публічну лекцію на тему «Форсайт економіки України на середньостроковому до дві тисячі двадцятого та довгостроковому до дві тисячі тридцятого роки часових горизонтах. Best English Cinema Club п'ятого листопада організували книжковий аукціон КАК та навіть вигадали свою валюту – ніштяки. А третього листопада зібралися у музеї КПІ для перегляду неймовірної історії про Гаррі Поттера. п'ятого листопада відбувся ярмарок вакансій. КПІшники ознайомилися з діяльністю компанії і організацій, наявністю вакансій, процесу працевлаштування, стажування та проходження практики. І мали змогу відвідати презентації компаній Smart, Evenbev, Procter енд Gamble, Київстар та інші. З третього листопада KPI Hub – офіційна структура, затверджена ректором. Команда проекту запускає платформу, що пов'язана з ай ті-рішеннями та веб-ресурсами. Гена Новіков, якого раніше всі знали як главного редактора КПІ Лайф, припинив свою роботу там. Натомість залишив кілька правил та побажань. КПІ організували масовий виїзд на скельний масив в Дениші Житомирської області. Бажаючих було багато, близько ста тридцяти туристів, скелелазів та тих, хто просто хоче провести вихідні на природі. Третє, КПІ відвідали представники компанії Boeing International, на цей раз топ-менеджери. Болід від формули student КПІ, не дивлячись на осінню погоду, проїхав близько шістдесяти кілометрів. Скоріш за все, це був останній вихід автівки цього року. Радіо КПІ спустилося з третього поверху Ц К М до підвалу тридцять першого корпусу, прямо під кабінет Петра Олексійовича Киричка. А поки радійка не повернулася в колишній темп роботи, ви можете слухати її в онлайн режимі.
другого листопада благодійний фонд «Таблеточки» за підтримкою соціальної служби КПІ провели акцію «Подбай про себе, врятуй життя», яка націлена на підтримку онкохворим дітям. третього листопада відбулося заняття першої домедичної допомоги КПІ, де теоретично та на практиці розглядали, як врятувати людину. З вами був KPI Today! Швидше обирайте тему курсової роботи, культурно збагачуйтесь та залишайтеся в темі разом з KPI TV.